А він відповів та промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм ні. Матвія, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми ще раз торкнемося притчів, які розповідав Ісус Христос. Але подивимося, як вони говорять, що вони говорять, і побачимо п'ять основних призначень притч. І так, Ісус Христос часто навчав про Царство Боже в притчах. Їх можна розділити на категорії. І ось перша категорія – це притчі про сутність або природу та зростання Царства Божого. Вони пояснюють, Царство Боже розкривається в цьому світі і всередині людини. Сюди входять такі притчі, як притча про гірчичне зерно, про закваску, сіяча, про бур'яни. Ці притчі показують, що Боже Царство, можливо, незначне, невелике, але воно розвивається. Воно росте не зразу і все, але поступово, тобто природа, що вона або яка Царство Боже. Друге – це про цінність Царства Божого. Це такі притчі, як про скарб на полі, про дорогоцінну перлину. Ці притчі показують, Царство Боже є найбільша цінність для людини. Це є те, чим варто цінувати. Це те, ради чого варто жити. Це є друга категорія. Третя категорія – притчі про готовність до Божого Царства. Весільний бенкет, притча про десять дів, про сторожа та злодія, про вірного управителя і невірного. Ці притчі показують або наголошують на готовність до Божого приходу. Чи готові ми з вами до того, щоб Царство Боже прийшло в наше життя і в наше серце? Це була третя категорія. Четверта категорія про небесні цінності. Яке воно є, або чим варто цінувати для того, щоб мати або досягти Царства Божого. Це милосердя, прощення, справедливість, воно є у Божому Царстві. Тобто тут говориться про те, що притчі показують, якими ми маємо бути як його піддані. Це притча про немилосердного боржника, про робітників винограднику, притча про два борги. Тобто вони показують, що ось є така історія, і дуже важливо бути або проявляти це в своєму житті. І п'яте – це відповідальність у Царстві Божому.
Показує, що Бог дає завдання своїм слугам і очікує вірності. Притчі про таланти, про десять мін, про двох синів або притча про невірного управителя. Господь доручає якусь справу і очікує, щоб ми її виконали. І так, п'ять категорій. Тобто притчі про Царство Небесне, вони не є однобокими, односторонніми, вони розкривають в першу чергу, допомагають зрозуміти природу і цінність Царства Божого. Далі вони закликають до покаяння і відповідальності віруючих. Кожна з них показує, як Бог діє в серці кожної з нас. Тому шукайте найперше Царства Божого і правди Його, і все це інше вам додасться. Матвія шість тридцять три. Амінь.